Добрий день, мої маленькі друзі! Ось і настав найочікуваніший місяць зими – грудень, коли до нас з вами приходять у гості такі свята – Миколай, Різдво та Новий рік, коли оселі наповнюються сміхом та веселощами, а ще пахощами мандаринок. А це все завдяки пані Зимоньці. Тож давайте сьогодні її привітаємо гарною зимовою піснею.
Наша люба зимонька до нас завітала, і сніжок білесенький нам подарувала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. На дворі сніжок іде, чобітки вдягнемо, по сніжку біленькому ми гулять підемо. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала. Зимонько, зимонько, ми тебе чекали, дякуємо, зимонько, що ти завітала.
Добрий день, малята! Дякую вам за чарівну пісню. Прийшла до вас, щоб подарувати кришталеві білосніжні сніжинки. Але поклала я їх у лісі біля ялинки. Поки сукню одягала, торбинки вмить не стало. Хтось, мабуть, пожартував і торбинку заховав.
Добрий день, Зимонько! Можливо, потрібно сніжинки погукати. І тоді вони повернуться до нас, правда ж, малята?
Сніжинки, балеринки, відгукніться і до мене поверніться.
Напевно, потрібно у зимовий ліс вирушати і запитати звірят.
У барлозі міцно спав і у гості нікого не чекав. Збудили ви мене, малята, тому запрошую зі мною танцювати.
В зимню пору ведмежата не схотіли спати. До дітей прийшли на свято Новий рік зустрічати. Новорічні шишечки, цок, цок, цок. Ведмежата ніжками топ, топ, топ. Круг ялинки танцювали дружні ведмежата. І кружляли, і співали весело й завзято. Новорічні шишечки, цок, цок, цок. Ведмежата ніжками топ, топ, топ. Потомились ведмежата, сіли відпочити. Тільки ніжки все танцюють, як їх зупинити. Новорічні шишечки, цок, цок, цок. Ведмежата ніжками топ, топ, топ.
Ведмедику, можливо, ти бачив мою торбинку із сніжками?
Ні, я тихенько спав, себе на ліжку колихав, навколо пісня вітерця лунала, мене дужче присипляла. Може, бачили зайченята, по лісі вони стрибають, в хованки грають. До будиночка завітайте і у зайчика спитайте.
Ми до зайчика прийшли, танцювати почали. Ми до зайчика прийшли, танцювати почали. Ніжками потупали, весело потупали, ручками поплескали, гарно так поплескали. Зайцю, зайчику, вставай, наших діток доганяй.
Привіт, малята! Вас вітає зайченятко. В лісі в хованки я грався, під ялинкою ховався. Там торбинку зі сніжинками знайшов і шукати зимоньку пішов. Радий, що тепер узимку буду мати білу одежинку. Вам торбинку повертаю, сніжної зими бажаю. Зимонько, скоріше сніжинки розсипай, їх до таночку закликай. Хай радіють малюки білому снігу залюбки.
Сніжинки, пушинки, кришталеві балеринки, у таночку закружляйте, землю снігом укривайте.
Сніжинка, сніжинка, легенька, пухка, у небі літає, як птаха мала, кружляє, наспівує пісню дзвінку і в'ється із подружками у танку. Крижинку, сніжинку мороз не лякає, а матінка віхола в вальсі кружляє, із хмарки сніжинки додолу летять, на сонці вони виграють і блищать. Сніжинки яскраві принцеси зими, вродливі, холодні і ніжні, співають нам пісню, чарують вони зимові часи дивовижні.
Діти, я сподіваюсь, вам сподобалось наше музичне заняття. Ми сьогодні з вами завітали у зимовий ліс. Підкажіть, будь ласка, кого ми там зустріли? Правильно, ведмедика і зайчика. А що хотіла подарувати нам пані Зимонька? Правильно, торбинку зі сніжинками. А хто знайшов сніжинки? Правильно, маленьке зайченя. Чи сподобалось вам кружляти, як сніжинки, ніжно і плавно, немов балеринки? Молодці! Гарно ми з вами провели час. До нової зустрічі! До побачення!